Усім привіт! Якщо ви вже сповідуєте перші 5 принципів трансерфінгу, тобто проснулися у сні наяву, взламали сон, зійшовши, усвідомили, що ви дитина Бога, зрозуміли, що зірку запалюють маятники, але вона сама розвивається. І зрозуміли, що світ – це дзеркало, як аукнеться, так і відозветься. Тоді бумеранг. Які б думки ви не посилали у світ, вони повертаються до вас бумерангом. Що відбувається, коли людина щось ненавидить? Вона вкладає в це почуття єднання душі і розуму. Чіткий образ, відображаючись у дзеркалі, заповнює собою весь шар світу. В результаті людина все більше і більше нервується, тим самим збільшуючи силу свого почуття. У думках вона відправляє усіх куди подалі. Та пішли ви! А дзеркало повертає цей бумеранг назад. Ти послав, і тебе послали туди ж. Будьте обережні і не випромінюйте негатив у дзеркало світу, бо ви обов'язково отримаєте аналогічний відгук з зовсім неочікуваного боку. А знаєте, любов також бумеранг.